Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Bootcamp Online Дімою. Діма, привіт, як справи?
Всім привіт, все дуже добре, все супер.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і на якій позиції?
Зараз я працюю як джуніор-розробник у компанії, яка входить у топ-10 компаній України. Наразі вона міжнародна компанія.
І чим ти займався до того, як потрапив в IT?
Я працював у івент-сфері, був керівником PR-центру Національного космічного університету ХАІ, займався організацією різних заходів, мероприятій, івентів як у Харкові, так і по Україні.
А як так трапилось, що з івентів вирішив податися в IT?
Коли почався карантин, коли івент-сфера почала трошки кризу відчувати на собі, і тому я дивився, як робити і що робити, щоб працювати онлайн, тому що перспективи такі були. Ну і ще я цікавився IT-сферою, тому що я закінчив ХАІ у напрямку спеціалізованої комп'ютерної системи та мережі, але не працював у цій сфері, але було цікаво спробувати. Тому
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT. Чому обрав саме нас і як взагалі нас знайшов?
почав шукати курси, коли почався карантин і був вільний час. І попалась у рекламі ваш марафон, дуже гарний марафон, де за один тиждень ми мали можливість прикоснутися до розробки, розробити якийсь міні-сайт та подивитися, якщо лежить до цього в тебе душа чи не лежить.
Розкажи детальніше, як проходило твоє навчання. Курс буткемпу – це доволі інтенсивне навчання, а ти в цей час не працював, присвячував всього себе навчанню?
В мене був складний період, тому що я працював у ХАІ і далі, але так, я був керівником, в мене було багато підлеглих, які виконували більшу часть роботи, тому в мене на роботу 2-3 години кожен день я витрачав, а весь інший час я намагався витратити на курси.
Скажи, будь ласка, що тебе мотивувало на шляху навчання? Тому що буває такий час, коли хочеться опустити руки, сказати: все, я не витримую, мені складно, хочу здатися. А чи, можливо, в тебе не було таких етапів? Або що мотивувало в ці моменти не опустити руки?
У мене не було такого, тому що я розумів, для чого я це роблю спочатку, як почав робити, так і до кінця, але коли було важко, коли щось не вдавалося, я оглядався на минулі свої перші кроки і бачив, що є прогрес, який я не відчуваю. Наприклад, були такі речі, коли ти щось вперше робиш на курсі, от я не дуже гарно виходить, але через місяць ти вже це можеш зробити дуже легко, навіть на підсвідомості своєї, і це виходить в тебе, і ти не замислюєшся, як це було ж важко, зараз легко. Тому цей прогрес, він може бути не бачений, але він є, і ти бачиш цей прогрес, і це дуже мотивує.
Скажи, будь ласка, які моменти, можливо, з навчання ти згадуєш з теплом?
У нас взагалі був, я вважаю, гарний курс. Ми всі спілкувалися з одногрупниками нашими. У нас сформувалася така команда, наша Teams, яка робила проекти у рамках курсу. І це було дуже цікаво. У нас було багато спілкування. Ми спілкувалися, ну, у рамках проекту, мабуть, 20-15 годин у сутки.
А розкажи детальніше про командні проекти, як ви над ними працювали, скільки їх було, що запам'яталося і взагалі, що ви робили на командних проектах?
Перше, це був проект по JS, другий проект по React, та третій проект був по Full Stack, де був backend та JS. Так, спочатку курсу був ще HTML та CSS, був окремий проект саме по ньому. Це перший досвід, який дуже важливий, працювати у команді, працювати з Git. Тому це було цікаво, це було дуже корисно і це необхідно робити.
Розкажи, будь ласка, чи допомогли матеріали з курсу під час працевлаштування і вже, можливо, допомагають під час роботи?
Я вважаю, що курси дали змогу і ту базу, на яку можна будувати, що захочеш, і у ту сферу діяльності йти та додавати свої скіли за напрямком, який ти забажаєш, який буде ближче тобі, і це важливо.
Скажи, будь ласка, про етап співбесід і твого працевлаштування. Коли ти почав взагалі шукати роботу?
У кінці року, десь у грудні, я відправив одне резюме в одну компанію, і була одна співбесіда. І все, і я працевлаштувався.
А ти одразу знав, в яку компанію ти хочеш працевлаштовуватися? Тому що так з першої спроби і 100% потрапляння – це прям дуже круто. Чи ти просто знайшов вакансію і подався на першу, яку знайшов?
Я знав про цю компанію, тому що ця компанія співпрацює з нашим університетом, тому я знав про неї дещо і вирішив спробувати спочатку в неї податися.
Це було спочатку, можливо, HR-інтерв'ю, чи це по телефону було інтерв'ю? Розкажи детальніше, як проходила співбесіда.
Перше HR-інтерв'ю, воно було швидке, мені запропонували спробувати пройти співбесіду. Ось, а на співбесіді ми вже детально розмовляли про мої технічні скіли, були питання по JS, були питання по React, саме по хукам, як що працює. Тому дуже допомог той після курсу додаток, який Основні питання на співбесідах, деякі питання з них повторювалися. Після співбесіди мені предложили офер та пройти стажування, розробити в рамках стажування декілька внутрішніх проєктів, щоб на чистому JS та React JS.
На які софт-скіли найбільше звертають увагу під час проходження співбесід?
В моїй співбесіді звернули увагу на те, що в мене є керівництвий досвід, що я працював з людьми багато, проводив, організовував заходи, якісь івенти, але я вважаю, що дуже часто звертають увагу на англійську. В мене вона була, мабуть, і поки що на pre-intermediate рівні, але я продовжую вчити. У компанії є курси, які допомагають з навчанням, тому англійське треба вчити, він дуже знадобиться.
А розкажи, будь ласка, стосовно англійської. В тебе питали її на співбесіді, чи, можливо, частина співбесіди проходила англійською, чи це було вказано в вакансії?
З англійською мене не питали, в мене питали перед проектом, який був міжнародний, і треба було спілкуватися зі всією командою на англійському, тому що були з різних країн. Я не скажу, що це була проблема, те, що мій рівень англійської не дуже високий, але це було складніше, мені доводилося більше готуватися до наших зустрічей, мітингів, більше якось записувати, потім перекладати собі, якщо щось не зрозумію.
Як ти вчиш англійську зараз? Можливо, ходиш на курси? Також ти казав, компанія допомагає з англійською. Розкажи детальніше.
Є курси від компанії, два рази на тиждень проходять. Так, додатково ще вчуся. Зараз почав дивитися серіали англійською з субтитрами.
Розкажи, будь ласка, про команду. Чи є в тебе тімлід або керівник, який допомагає там, можливо, з твоїми задачами? А чи велика команда розробників працює над проектом?
Наразі, ну, в мене є тімлід, та так в мене є опит. У нас є така позиція, як group lead у компанії, де ми можемо набрати декілька, небагату кількість своєї команди. Тому в мене вже є і своя команда.
Клас, слухай, це дуже круто, що компанія розвиває навіть співробітників в такому плані, дає там змогу побути group lead ом, потім, можливо, team lead ом, і далі вже так по сходинкам вгору. Розкажи, будь ласка, над яким проектом працюєш зараз, там, опиши, що робите, плюс-мінус, щоб розуміти.
Ми розробляємо додаток, який пов'язаний з тренуваннями, як новий продукт, тому, мабуть, це навіть як стартап.
А це на закордонний ринок чи, можливо, на український?
Це буде продукт, який і у нас буде працювати, але більше у Європі.
Що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом в ІТ?
Взагалі тут багато чого змінилося, тому що тоді в мене було багато офлайн зустрічей, спілкування з людьми, а зараз це також є, але більш онлайн. Більш Інше спілкування з людьми, які працюють в IT-сфері. Раніше я спілкувався більш з творчими людьми, але зараз технічними, більш самоорганізованими, мабуть, так скажу. Тому що творчі люди, вони є і в IT, але це інше творчі, ніж які виступають на сцені.
Скажи, будь ласка, що б ти побажав нашим студентам взагалі в їх навчанні?
Щоб ви вірили у себе та вірили у викладачів, тому що викладачі дуже гарні, високого рівня, і вам все вдасться. Тому що IT-ринок, він великий, і працю зможете знайти всі, я вважаю.
Дякую дуже за твоє побажання, Дмитро. Дякую за те, що погодився і розказав свої такі лайфхаки і свої поінти, які вже встиг помітити в IT-сфері. Було дуже цікаво поспілкуватися і впевнена, нашим студентам також буде цікаво переглянути це інтерв'ю. Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у нових відеовипусках. Всім па-па!